Ми будемо міняти двигун. Мені здається, і двигун вийшов із ладу тільки за того, що проблема з воротьми. Ось ми маємо всього хвостовика. Він дуже маленький. Краще було б зробити вже в ту сторону відкат. Цей двигун менше чувствительний до препятствий. До речі, як перевести в ручне положення? Засвітився світодіод, потім нажимаємо на пульт і тримаємо. Зазорчик на, на шестеренки є між шестеренкою та рейкою. Зубчату рейку ми міняти не будемо. Вона повністю підходить. Всім привіт! Ви на каналі Ворота своїми руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати двигун на ось такі ворота. Ну, не просто встановлювати, ми будемо міняти двигун. Тут двигун стоїть Nice Robus. Не то, що я хочу сказати, що він там поганий. Ну, скажімо так, я його не раджу, але і обсирати не буду, тому що на кожний товар є свій покупатель. Тут більше проблема з воротьми, не з двигуном. Мені здається, і двигун вийшов із ладу тільки за того, що проблема з воротьми. Яка проблема з воротьми? Проєм має чотири метри, а хвостовик всього метр. Даже, мабуть, і того немає. Зараз я закрию, побачите. Ось ми маємо всього хвостовика. Він дуже маленький. Дуже маленький. А чого він маленький? Бо немає місця відкату. Зробили в цю сторону ворота, мабуть, я не знаю, та людина, яка, мабуть, не розумілась на воротах, зробила. Краще було б зробити вже в ту сторону відкат. Там є місце, куди кататися ворота. І зробити нормальний хвостовик і, і все би працювало. Яке прийнято рішення? Так як я це вже близько до зими, бетонувати вже ніхто не буде, більш до літ, хоча б зиму пережити, поставимо Miller Technics тисяча, він їх буде тягати навіть без роликів. Він дуже, дуже потужна автоматика. А влітку людина забетонує швеллера, і ми поставимо нові туди ворота, тільки вже будуть відкатуватися в ту сторону. Ну а перед тим, як почати працювати, я хотів вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, прийти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Повністю відкатних воріт, повністю під ваш індивідуальний проєм до міліметра ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз я приступаю до праці.
Вирізали ту е, монтажну основу, зараз там зачистимо трохи основання і будемо вже приміряти свій двигун. Розпаковка. Цей двигун менше чувствительний до препятствий. Цей буде давити конкретно так. Тому я і, і його і, і раджу. Друзі, в комплекті йде монтажна основа, кріплення, ну і, і такі ось ключики розблокировки. І кінцеві вимикачі, ось магніти. До речі, як перевести в ручне положення? Беремо ключики, які поставляються в комплекті, вставляємо сюди, попадаємо по шліцам і проти годинникової стрілки до щелчка, приблизно дев'яносто градусів. Зубчату рейку ми міняти не будемо, вона повністю підходить. Зубчаті рейки у всіх автоматиках однакові, тобто можна її не міняти. Вона хороша, нема смислу її міняти. Платити тільки за неї гроші. То ми її залишаємо тут і ставимо, просто міняємо двигуна. Двигуна, фотоелементи та лампи. Вирізали таке вікошко, бачите, там є дроти, щоб вони сюди всі прийшли. А ще нам, нам треба трохи понизити, бо він зависоко стоїть. Наскільки його понизити? Десь на сантиметр.
Болт длинний трохи. О, що чудово, таки трошки треба глибше туди засунути. О, отак от можна прихватити. Зазорчик на, на шестеренки є між шестеренкою та рейкою. Бачите, шатається, все добре. Можна прихватувати, приварювати і все буде чудово. Зараз дивіться, щоб було приблизно хоч посередині шестерні, бо я трошки вже двигав. Бачите, ворота криві. Збігає тут. Тож, друзі, перед тим як почати підключати, хотів трошечки розповісти про плату, де ж він знаходиться, щоб ви розуміли. Ось це два бочоночка таких. Це у нас запобіжники. Один силовий запобіжник, а другий тільки розрахований на плату. А це розрахований на двигун та на сигнальну лампу. Сюди ми підключаємо двісті двадцять, фаза нуль, земля, усе воно вже. Далі йде підключення вже двигуна. На даний момент він підключений як правосторонній, ми будемо перепідключати. Тобто чорний з білим міняти місцями. Червоний не трогаємо. Далі підключений конденсатор заводом-виробником, ми його не трогаємо. Тут буде підключена сигнальна лампа, ми будемо її підключати. Потім заводом-виробником підключений геркон, ось туди підключений. Сам геркон знаходиться ось він. Далі управління з фотоелементів підключаємо сюди, при цьому удаляємо ось цю перемичку. Цю не трогаємо. Ось цю удаляємо. І живлення на фотоелементи беремо звідси. Ну, як записати пульт, кнопочка знаходиться ось тут. Це у нас кнопочка тест для обучення прийому. Ну і це звичайна пуш. Ну, антенка ось вона є, її більш ніж достатньо.
Друзі, на даному об'єкті замедлення включати ми не будемо, так як з воротьми є проблеми, тому сповільнення включати в кінці не будемо. Буду працювати так на повній мощності. Е, можна використовувати ще кнопку тест, нажати обучити. Ну, так як воно вже заводом обучено, що до п'яти метрів проєм, ну, нам його вистачає, тому ми тут робити теж цього не будемо. Як записати пульт на дану автоматику? Маємо ще три кнопочки. Наша ліва. Нажали на секунду і відпустили. Засвітився світодіод. Потім нажимаємо на пульт і тримаємо. Світодіод моргає. Все, пульт записаний. Ну що ж, друзі, ми зробили тут заміну автоматики. Правда, ворота, знаєте, залишають побажання бути кращими. Бо дуже-дуже плачевні ворота, ролики всі скриплять, мабуть, там подшипникам скоро буде хана. Я замовнику сказав, скільки буде коштувати новий каркас, щоб його привезти, поставити. То він думає, може сказав, що ну, може на тиждень, на тиждень-два і зальє фундамент, і зробить, і ми привеземо каркас, і це все переробимо. А ні, то буде літо чекати. Перед тим, як сказати до побачення, хотів вам нагадати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення повністю правильних воріт. Можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І щоб у вас не було ось такого, як на даних воротах. Всім пока, до нових зустрічей.